Милості Твої, Господи, повіки співатиму з роду в рід, сповіщатиму істину Твою устами моїми, бо Ти сказав, повік милість перебуватиме на небесах, приготується істина Твоя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім і духові Твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу Ісус увійшов в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі. І, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили собі: «Він богохульствує». Ісус же, бачачи помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи». Тоді говорить розслабленому: «Встань, візьми постіль твою та йди в дім твій». І той устав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям.